Дуже цікавить усіх питання, коли ж я розпродаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. І що б я не говорила, я скрізь говорю за картоплю. Да, ви знаєте, навіть коли просто в розмові я спілкуюся з людьми і говорю там за картоплю, і вони розказують про свої сорта, і я завжди скажу, що в нас є сорт картоплі, на який колорадський жук не їсть листя. Чому я це говорю? Тому що я дуже люблю цю картоплю, і те, що я люблю, я з любов'ю його продаю, розказую про нього, тому що я несу в маси дуже гарний продукт. Мені він дуже подобається. І я люблю все. Вчора хотіла зварити суп, але не було води. Уже пізно ввечері чоловік прийшов з роботи і приніс воду. Ми купляємо воду просто. І не варила. А так, взагалі, я щодня варю з неї суп. Борщ, коли варимо, коли суп, коли жаримо, коли запікаємо в мультипечі. Розумієте, вона дуже смачна. Ну просто такої картошки. І саме головне її плюс в тому, що її не треба обробляти від колорадського жука, розумієте? Просто посадили, посапали і вибрали врожай. А врожай щороку є. Хочете замовити, напишіть в особисті повідомлення. Я благодарю кожного, хто коментує, лайкає, пише мені в коментарях, підтримує мої пости, відео. Цим же ж ви мені допомагаєте продати картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Всім дякую.